Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, третього січня, у середу, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, будь ласка, підписуйтесь і дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео, так само, як і категоричні українські вподобайки, будь ласка, щоб вони не випали з вашого поля зору, бо це пальне для алгоритмів YouTube. В попередній частині подивилися з вами на основні характеристики і висновки після цієї вчорашньої страшної ракетно-дронової навали. Якраз поговорили про лінію бойового зіткнення, про перспективи. І думаю, що Путін досяг свого. Він все ж таки трошки розбурхав, розштовхав оце спляче товариство, спільноту цю, те, що називається колективний Захід, в частині тих людей, які приймають рішення. Не дарма я сказав дві симптоматичні речі. По-перше, така заява пані посла Сполучених Штатів України, що США не виступають проти. Тепер українські командування самі вибирають цілі, бо ми ж пам'ятаємо, там вдарили по Новоросійську, все одразу обструкція, там почали Зеленському дзвонити, а що ви робите, а то не робіть, а туди не бийте, а ці ракети ми дамо, але кров'ю підпишитеся, що ви там далі, аніж на сто кілометрів їх пуляти не будем, не будете, все, якби ця тема відходить на задній план, не дарма, я ж кажу вчора, ну як вчора, сьогодні вночі Єрмак із Салліваном говорили, це все на додачу до цієї, до цієї заяви пана посла Сполучених Штатів Америки. І ви знаєте, що долучаю там повідомлення New York Times, вони так написали теж от на сьогоднішній ранок: Захід пообіцяв Україні далекобійну зброю, має намір закрити очі на те, де Збройні сили України її будуть використовувати. Паралельно, правда, значить, десь є, не може бути диму без вогню. Сьогодні після чергової ракетної атаки українських міст російськими ракетами відбулася екстрена телефонна розмова між представниками США, НАТО, українського ем зе ес і Міноборони України. Міністр закордонних справ Кулеба закликав Захід, ну я вчора вам доповідав, передати далекобійні ракети і передавав, передав цій спільноті слова президента України про те, що Росія має відповісти за цю терористичну атаку. Знаєте, вони погодились. Вони погодилися, і от за повідомленням американської преси, першу партію вже буде прийнято, передано українським військовим впродовж найближчих двох тижнів. Про що я і кажу, про що говорили Єрмак і Салліван. Вони просто так не розмовляють, якраз напередодні якоїсь серйозної поставки. Крім того, як повідомляє New York Times, представники НАТО погодилися з тим, що Україна має право використовувати всю наявну зброю, оскільки вважатиме за потр... яку буде вважати за потрібно, в тому числі і на території, і по території Російської Федерації. Навіть там, за словами джерела, дослівно прозвучала фраза «від Москви до Владивостока». Ну, це, я вважаю, тектонічний зсув, і це можна розглядати до певної міри як сенсацію. Якраз в цьому ж контексті, окрім заяви пані посла Сполучених Штатів Америки в Україні, яка тільки підтверджує це, цю інформацію від газетярів. Голова комітету Бундестагу з оборони Марія Агнес Штрак-Циммерман, ну вона системно підтримує Україну, вчергове голосно на тлі проблем самого Шольца. Я трохи далі вам доповім, закликала Шольца, а це від нього залежить, бо і військові готові, всі готові, передати Збройним силам України далекобійні ракети «Таурус». А «Таурус» потрібно почати передавати Україні негайно, щоб максимально ускладнити військову логістику росіян. Зобов'язання Німеччини підтримувати Україну стільки, скільки необхідно, насправді може бути порожнім звуком, якщо військова допомога Україні не буде значно посилена. От вам позиція пані Марія Агнес Штрак-Циммерман. А в цьому ж контексті президент Зеленський говорив з Ріші Сунаком, з прем'єр-міністром Британії. Це теж дуже важливо. Ну, розказав, що як, як відпрацювали. І те, що там як Британія зробила там свій внесок в міцність української П П О, зокрема радарами, передовими протидроновими системами і, по суті, фізично ракетами. Обговорили продовження оборонної співпраці, в принципі, на, ну, з огляду на подальше посилення П П О і далекобійних спроможності Збройних сил України. Я ж кажу, от вам і нова стратегія, яка на підході. Відзначили продуктивну роботу над двосторонньою угодою про безпекові гарантії для України в межах Вільнюської декларації країн Великої Сімки. Маємо якнайшвидше її фіналізувати. Ну і теж в Давосі, я вам доповідав напередодні, готується зустріч радників. Так от і від Британії будуть люди. Також скоординували позицію щодо української формули миру напередодні четвертої зустрічі радників в Давосі. Обговорили підготовку до глобального вже саміту миру на рівні лідерів і спільну роботу над конкретними пунктами формули миру. Як відомо, в середині січня там буде в Давосі це зібрання. Ви знаєте, там збираються там і аналітики, і бізнесмени, і деякі керівники держав, так за гроші поговорити, за якісь там стратегічні перспективи по розвитку людства. Ну і, звичайно, це хороший майданчик для того, щоб використати і наші візії, та, там, зреалізувати, довести. Ну і, можливо, почати якось працювати з Туреччиною. Я в попередній частині, навіть висновки, бачите, Інституту дослідження війни говорили, що турки щось там закрили проход. Дійсно, вони заявили, що не пропустять мінні тральники, тральщики, подаровані Британією Україні в Чорне море. В принципі, вони шістнадцятого червня от, вийшли з порту Росайта в Шотландії і рухалися в бік України. Ну, це шістнадцяте червня, а сьогодні вже січень. І вони стоять. Чому? Тому що в центрі протидії дезінформації при управлінні президента Туреччини сказали так, що Туреччина, як гарант чорноморських проток Босфор і Дарданели, відповідно до конвенції Монтре, закрила їх для військових кораблів сторін, що воюють. Відомство підкреслило, що таке рішення дозволяє запобігти ескалації в Чорному морі, але мінні тральщики – це ті, що розмінування проводять, але, але вони думають, що це мінувати будуть. Що мінувати? Зерновий коридор мінувати? Чи це просто таке маленьке таке фе з боку турків, яких позбавили якогось профіту від цього зернового коридору за рахунок того, що росіяни там перестали возити зерно. Якось так можна тільки побачити. От я ж кажу, тут є велике поле діяльності, необхідної для розмови з президентом Ердоганом, напевно, і розмови по дипломатичній лінії. Наші, от як кажуть турки, відповідні союзники були належним чином поінформовані про те, що тральщики, подаровані Україні Великою Британією, не зможуть пройти через турецькі протоки до Чорного моря доти, доки триває війна. І в Туреччині впевнені, що таке рішення дозволяє запобігти ескалації в Чорному морі. Мінні тральщики, як я вже сказав, шістнадцятого червня там планують іти. І знаєте, я дуже вдячний от учаснику нашої спільноти, відомому політологу Ігорю Чаленко. Він в одному із своїх дописів, якби в розвиток цієї історії, як в нас так кажуть в журналістиці, нарив, да, нарив тему, яка, ну, до певної міри дає підґрунтя для наших, ну, рухів на ну, в бік супротиву цьому рішенню. Значить, під час війни, коли Туреччина не є воюючою стороною, це от з цієї конвенції Монтро, а військові кораблі користуватимуться правом повної свободи проходу і свободи судноплавства, коли нема війна. Ну, то абсолютно на тих самих умовах, як зазначено там в відповідних статтях і для цивільних, це коли нема війни. Проте військові судна воюючих держав не мають права, реально це написано, це от дякую пану Ігорю, не мають права проходити через протоки за винятком випадків, які виникають із застосування статті двадцять п'ять цієї конвенції, а також, от увага, в разі надання допомоги державі, яка є жертвою агресії, в силу договору про взаємну допомогу, який є обов'язковим для Туреччини, укладеного в рамках статуту нації, Ліги націй, зареєстрованого і опубліковано там відповідно вісімнадцята стаття. Тобто вони що, не визнають, що ми жертва агресії? Тобто вони не визнають, що у нас з британським урядом є двостороння угода? Ну, якби це дуже дивно, ну, виглядає насправді. Тобто мені здається, що це просто якийсь демарш, там, фе, це як вони шведів в НАТО приймають. От, от така от тема. Я думаю, що тут є над чим попрацювати і може навіть і робити позов до суду, якщо там інші якісь теми не проходять. Тобто, якщо країна просто воююча, да, а якщо вона жертва агресії, це визнано в резолюціях Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, у нас є всі угоди. Які проблеми? Так що тут ще якби знак оклику я би не ставив, так що є над чим працювати. Так само, як і працювати в внутрішньополітичному порядку денного, славнозвісний закон про мобілізацію, чергова реляція про те, що Верховна Рада не буде вносити на розгляд законопроект про мобілізацію в оригінальному варіанті. Це заступниця голови парламентської фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук. Ну, знаєте, вона, пані Євгенія Кравчук, багато про що говорила. Я пам'ятаю, ну, по, по нашій галузі, по телевізійній, там якісь гроші брати за телевізор, та ще якісь моменти. Не завжди вони Якби були зреалізовані. Можливо, це теж її візія, можливо, просто щоб трошки, якби, ну, загасити температуру в суспільстві. Тим не менш, цього тижня в парламенті буде розпочинатися робота і буде працювати велика міжвідомча робоча група, яка напрацює компромісний варіант законопроекту. Адже маємо зауваження від а, омбудсмена. Ви пам'ятаєте, що сказав пан Лубінець, там, де обструкція вся, щоб вона була прибрана. Також є певні занепокоєння, щоб не було корупційних якихось ризиків. Ну, <laughs> все має бути в зрозумілий і справедливий спосіб, так заявила пані Кравчук. Ну, будемо бачити. І насправді з'явилася на цьому тлі інформація, я не знаю, ну, якби воно виглядає так собі, тому що, ну, те, що ти принцип справедливості, хоча з іншого боку, ну, може, і гроші необхідні, але тим не менш. Як пише Forbes, бо інших витоків поки що немає, не знаю, фантазії, влада розглядає оновлення механізму мобілізації, яке полягатиме в бронюванні військовозобов'язаним, які сплачують податки. А, ну, це типу концепт, як каже Forbes, десь вони взяли останній цей концепт і чорновики документу, в якому описувався новий підхід. Ну, документа фінально ще немає, але кажуть, такі є ідеї. Серед варіантів розглядалося ухвалення нових правил вже на засіданні Кабміну двадцять дев'ятого грудня, а саме внесення змін до постанови уряду номер сімдесят шість, яка встановлює підхід до бронювання. Однак від такого підходу відмовилися. І тепер е, пропозиція якби буде розглядатися безпосередньо от на цій е, великій нараді з цією великою, не знаю, от міжвідомча робоча група, про яку пані Кравчук говорила. Ну, принаймні таке в медійному просторі з'явилося. Принцип там простий: або працюєш, або воюєш. От так от пише Forbes. Типу, можуть отримати військовозобов'язані бронь в обмін на вихід з тіні і сплату податків. Бронювання можливо через синхронізацію держреєстрів. Якщо військовозобов'язаний платить П Д Ф О в потрібному обсязі, у системі «Оберіг» генерується якийсь ку ар-код про бронювання, він діє сорок п'ять днів. До розгляду запропоновано три е, варіанти бронювання. Якщо фізособи платять мінімальну певну суму П Д Ф О на місяць, там, кажуть, поріг шість тисяч гривень, а, ну, з того, що Forbes пише, це означає близько тридцяти трьох тисяч чотирьохсот гривень окладу. Ще двадцять два відсотки від розміру окладу має сплатити роботодавець, як реальний єдиний соціальний внесок. Якщо поріг офіційної зарплати а, там від тридцяти п'яти тисяч має, це йде перший варіант, працівник, за якого роботодавець сплачує близько чотирнадцяти з половиною тисяч єдиного соціального внеску, відповідає окладу шістдесят шість тисяч гривень. Ну, типу, може, схожий принцип буде поширений і на ФОП, але ще раз кажу, це такі поки, ну, те, що пише Forbes, але якщо воно з'явилося, де щось обговорюють. Не дарма ж президент теж згадував про те, що один працюючий, точніше шість працюючих отримують одного військового, насправді. От, можливо, десь є, знаєте, як то кажуть, дим без вогню, можливо, так погорить.
Ми будемо бачити це, те, що по фінальному документу стосовно мобілізації, який прийде, бо як там ще ж у нас чекають, депутати підуть, не підуть воювати, а там начальники підуть, не підуть воювати. От перший віце-спікер Верховної Ради Олександр Корнієнко з цього приводу висловився, каже, на фронті не буде користі з нардепів, їх на фронт ніхто відправляти не буде, їм потрібно ухвалювати закони. Також пан Корнієнко вважає, що в тому, аби український парламент не працював, найбільше зацікавлена саме Росія. І є ще один аргумент, який не сподобається людям. Зараз депутат отримує на руки близько вісімдесят тисяч гривень, а буде отримати більше як сто тисяч, якщо він буде воювати. Ну, така, ну, в будь-якому варіанті порівняння. Ну, в будь, да. Тепер, друзі, міжнародний аспект. А вже казав я, що в двадцять четвертому році є така організація БРІКС, і там буде начальником Росія. Та новими офіційними членами БРІКСу стало ще п'ять країн: Саудівська Аравія, Іран, Об'єднані Арабські Емірати, Ефіопія і Єгипет. А з цього моменту об'єднання нараховує вже десятку країн-членів. Аргентина війти в БРІКС, як ви знаєте, відмовилися. Раніше південноафриканські посадовці казали, що ще понад сорок країн висловили зацікавленість в приєднанні до БРІКСу, а двадцять дві країни офіційно попросили їх прийняти. Будемо бачити. А, бо Росія якраз ці всі розширення розглядає лише в контексті своєї там економічної вигоди, якось там латання дірок після санкцій за перший рік, до речі. Але ну, відчутно це було. Перший рік повномасштабної війни в Україні Росія отримала п'ятсот дев'яносто мільярдів доларів експортної виручки, в основному від продажу нафти і газу. Але по газу я вам вчора доповідав, якраз яке там як серйозно вони просіли. Це на сто шістдесят мільярдів більше, ніж в середньому за попередні десятиліття, а в другий рік доходи були ще на шістдесят мільярдів доларів вищими за середній показник. А, тобто було в першому році на сто шістдесят мільярдів вищими, а тепер на шістдесят мільярдів, все одно ж вищими. Витрати на спеціальну військову операцію оцінюються в понад сто мільярдів доларів на рік. Тобто, чому і кажуть аналітики, що вже наступного року грошей особливо вистачати не буде. З Новим роком, каже, усіх друзів і партнерів. От оцінили допомогу, яка дається по лінії України, ну, співставлена з цифрами, які витрачає Путін на війну. А стосовно наших друзів і партнерів, я вже про Шольца згадував, кажуть, хитається стілець під ним, це видання Більд, і може він достроково залишити посаду канцлера Німеччини. Причому, за даними Більда, його може замінити, ну коаліція ж не розвалюється, я теж вам казав, а що це дуже важливо, бо це і напрями, доктрина, якісь там філософія і допомога, в тому числі Україні. Так от може замінити міністр оборони Борис Пісторіус, якого ми теж прекрасно знаємо, який нещодавно очолив рейтинг найпопулярніших німецьких політиків.
А опитування, яке було опубліковано напередодні Нового року, показало, що підтримки партії Шольца С Д П Г впало до п'ятнадцяти відсотків. І за даними видання, Шольц може достроково піти у відставку у двадцять четвертому році, а от Пісторіус його замінить, якраз в нього якраз в цьому контексті непогані шанси. А причиною відставки канцлера може бути і скандал дві тисячі двадцятого року, пов'язаний з компанією Wirecard і босом Яном Марсалеком, які зараз ховаються в Москві. Я тоді говорив, що Шольца, він, він тоді очолював Федеральне міністерство економіки і типу не помітив найбільшої шахрайської схеми в історії Німеччини з часів Другої світової війни. Це от теж німецькі видання про це пишуть. Добре проглядається стратегія якраз росіян на двадцять четвертий рік, коли відбудуться вибори в багатьох європейських країнах. Зараз важливу ставку буде зроблено на те, щоб будь-якими шляхами змінити керівників усіх країн. От вам задуми Путіна. Початок покладено з двох найважливіших в Європі, от Франція і Німеччина. І тут, звичайно, загострення на Близькому Сході, все це непросто, адже це от запустило по всьому світу певну реакцію, яка сприяє тому, що більшість західних країн пішли, як кажуть, вправо. Так, так, трошки якраз хто спонсорує і підтримує країни політичні сили на Заході, в Європі, да, за всіх час хто спонсорує? Росія, звичайно. На цьому тлі новий уряд Польщі, друзі, не буде скасовувати заборону на імпорт українського зерна. Це міністр сільського господарства Польщі пан Секерський сказав. За його словами, країна чекає на нові правила на рівні Євросоюзу, і ми повинні підтримувати ембарго, доки не будуть узгоджені умови, які його заміняють. Каже, я вважаю, що хорошим рішенням буде запровадження ліцензування транспорту з використанням одночасно транзитних шляхів за межами Польщі. Ну, це щоб ці жевжики в Польщі не мали там якогось бажання, да, щось там схімічити з українським зерном. Тобто сказати, що ми проти, а насправді там звантажити і десь в ліваку продавати. Друзі, ну, співробітництво нас з Європою, до речі, в цьому році вийшло на хороший рівень, і деякі моменти, які ще раніше вважалися фантастичними, вони все одно працюють. Наприклад, завдяки українським газосховищам. Євросоюз зараз уникає енергетичної кризи. Ми багато років пропонували наше сховище як сховище для Євросоюзу, тому що насправді в стратегічному плані їм немає де зберігати газ. От вони фактично працювали з коліс, тому їм було зручно з цими газогонами з Росії, там кран відкрив, пішов газ собі, не проблема. Але Україна має великі можливості для зберігання газу, ніж будь-яка інша країна Євросоюзу. І це теж наш плюс великий в контексті майбутнього нашої в Європейському Союзі. І от Financial Times говорить, великі резерви, які е, накопичив Євросоюз, допомогли якраз зберегти низькі ціни на газ в Європі. Це теж до певної міри удар по путінським перспективам. Європа прискорила викачування газу зі сховищ України через зростаючу потребу. І в Україні зберігається близько двох з половиною мільярдів кубів зарубіжних трейдерів на глибині, на глибині три тисячі метрів, тому обстріл там абсолютно не загрожує. І наприкінці двадцять третього року кількість зарубіжних трейдерів, які зберігають газ в сховищах України, збільшилися з двадцяти однієї до п'ятдесяти двох компаній. Тобто ця ідея працює. І таких, до речі, ідей хороших і перспективних в нас достатньо в Україні. Так що побачимо, інтеграція і на цьому рівні. Це дуже хороший маркер. До речі, ще один маркер співробітництва в лапках. Я вже доповідав в першій частині, що а, все ж таки п'ять людей, ну, за попередньою інформацією, знайшли з тих, хто публікував відео стосовно вчорашніх ударів, бо так чи інакше, бачите, навіть зберігання газу вже е, ставлять під перспективу там ураження чи не ураження внаслідок ракетних ударів. Так от, окрім тих, хто там фільмував ці моменти, бачите, ще і виявляється, є чи були на вчорашній день веб-камери, які засвітили роботу П П О і локації критичної інфраструктури під час ракетної атаки напередодні. Це Служба безпеки повідомила. Мова йде про дві роботизовані онлайн-камери зовнішнього спостереження, які були взламані російськими спецслужбами, щоб шпигувати за силами оборони в столиці. За даними кіберфахівців Ес Бе У, один з пристроїв знаходився на балконі багатоквартирного будинку і використовувався місцевим О Ес Бе Бе для моніторингу прибудинкової території. А в неї підключилися. Однак внаслідок хакерського зламу агресор отримав віддалений доступ до управління цією веб-камерою. Проникнувши до її налаштувань, вони змінили кут огляду і під'єднали її до стрімінгової платформи в Ютубі. Таким чином, окупанти приховано фіксували всю візуальну інформацію в діапазоні роботи камер. Так що всі, хто О Ес Бе Бе, там де камери, перевірте, чи у вас там нічого не помінялося. Якраз з кутом зору, там з цим промінням зору, як його кажуть. Інший пристрій зовнішнього спостереження заблоковано в одному з житлових комплексів Києва. Мешканці використовували його для теж нагляду за прибудинковим паркінгом. Ну і кіберфахівці Ес Бе У встановили, що цією камерою ворог віддалено керував для прихованої фіксації прилеглої території, в тому числі об'єктів критичної інфраструктури. І за допомогою інформації, за наявною інформацією, за допомогою цих камер агресор збирав дані для підготовки і коригування, власне, ударів по Києву. Так що це дуже серйозна штука, і добре, що ми про неї знаємо, інформують, і нормально, що є джерела для інформації, в тому числі соціальні мережі, ну, яким можна, звісно, довіряти, які ви можете розглядати в плані медійного антисептика, але таким перестає чи перестане незабаром бути телемарафон. Це теж новація. Принаймні, телемарафон, ну, той, який є на всіх каналах, формат телемарафону можуть змінити, можуть змінити. Це заява Мінкульта. Ну, але це така до певної міри сенсаційна історія, тому що, ну, починали жалітися, да, що всіх заганяють в єдиний потік, хоча я не знаю, що мені здається, що якась державна політика все одно повинна бути, бо зараз розхристані повиходять, почнуть там лити, заливати, повернуться в ефір, бо марафон досяг мети, коли громадянам України надходила необхідна, важлива оперативна інформація про події, але життя йде, змінюється бачення, формати, запрацювала економіка, з'явилися рекламодавці. Отак пояснює тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури і інформаційної політики Ростислав Карандєєв.
Йдеться про ключові телеканали України. Оце буде цікаво, кого розморозять, кого скажуть, ну, а тепер ви можете мовити на звичайній платформі, і ви вважає, ви вважаєтеся, ви будете вважатися ключовими телеканалами. От цікаво, які саме будуть ключові телеканали і які мають найбільшу аудиторію. От, на думку пана Карандєєва, найближчим часом можуть виробити ці пропозиції і внести зміни до формату самого телемарафону. Чи збільшити, буде, чи буде один канал один день вести. Ну, поки що я, я не знаю, як вони там обговорюють, але те, що щось буде мінятися, це очевидно. Бо рекламодавцям мало місця. І це теж хороший, до речі, маркер того, що відбувається. І е, в плані позитиву дякую всім, хто вчора написав мені е, про ситуацію із світлом, і з водою. В принципі, вже на вечір в столиці повністю відновили електропостачання. Це і ДТЕК повідомив, та я ж кажу, і учасники нашої спільноти. Це був Святошинський, Шевченківський, Подільський, Оболонський райони Києва. Таким чином вдалося заживити близько двісті шістдесят тисяч родин, які залишилися без електропостачання, без водопостачання через ранкові обстріли російських нелюдів. Це от так ДТЕК написав, я процитував. І по Київщині так само було відновлено електропостачання. Я в першій частині казав, що, ну, в принципі, повинно на сьогоднішній ранок все буде нормально і в Харкові. До речі, напишіть, як у вас там стан речей з цією темою. І просто, що, знаєте, як приємно, тепло на серці, якраз от напередодні, під час масованої ракетної атаки на Київ в одному із столичних пологових будинків народилася дівчинка. Я би, може, про це і не говорив, але зразу всі скажуть, а, це, це ж показник, абсолютно. Значить, ну, по-перше, назвали її Яринка, вона народилася в укритті пологового будинку в сім п'ятдесят вісім, якраз в розпал того пекла, що підступний ворог влаштував мирним жителям України. Попри все, дівчинка здорова, така ж гарна, як її мама, я в цьому не сумніваюся, це Департамент охорони здоров'я Києва. Ну і додали, що першого січня двадцять четвертого року в Києві народилося п'ятдесят одне немовля і дівчаток серед них набагато більше. Що це означає? В народі кажуть, що перед війною з'являється більше хлопчиків, і це було. І може в перший день Нового року ці малюки віщують нам наближення миру. Ну так, принаймні, воно виглядає. Друзі, да, до речі, і перевіримо. Я дякую вам, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. От така різнопланова, але інформація, вважаю, що необхідна для того, щоб дійсно знати, що навколо відбувається. Будь ласка, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мій авторський YouTube канал, який, нагадаю, називається Василь Климчук, так звуть і мене. А, є там опція такий дзвіночок вимкнути, аби не пропускати сповіщення від YouTube про факт виходу чи наявності нового відео у мене на каналі. Ну і категорично українська вподобайка, чи лайкос, як вам <laughs> краще, але теж думаю, що повинна знайти своє гідне місце. Вже оскільки ви тут, на, на, цьому, на цій хвилині, то я думаю, що якраз можливість є. Це пальне для алгоритмів YouTube. Коментарі, звичайно, і гіперпосилання, тобто репост цього відео тільки в ваших соціальних мережах абсолютно сприяє поширенню реальних правдивих знань про то, про те, що відбувається. Я дякую ще і патреонам, і спонсорам мого каналу. Спасибі вам, друзі, за ваше плече, за вашу підтримку.
Вона дуже необхідна. Звичайно, вона рухає і мої спроможності в такому форматі, в такому темпі і далі працювати. Спасибі величезне. Хто має можливості і бажання, будь ласка, проходьте в опис до цього відео, там є всі посилання. Бо на загал, я не сумніваюсь, кожен на своєму місці ми пхаємо разом з нашими оборонцями, нашими героями, хлопцями і дівчатами. Пхаємо до перемоги. Вона буде, обов'язково буде, абсолютно навіть не сумнівайтеся. Спасибі за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!